Гарного всім дня, дівчата і хлопці, розпаковка. Що я сьогодні приготувала? Розпаковку почну спочатку із хліба. Вчора я хліб отакий спекла, гарбузовий. Але не витримала, вчора його і скуштувала. Зараз я розріжу його ще раз, уже вихоловшим гарно. Оце такий. Дуже смачний. Рецепт і відео обов'язково буде на сторіночці в мене. Заходьте, дивіться і печіть так, як я. Дуже гарний такий хлібчик, я довольна. Дівчатка, зварила сьогодні солянку. Ось таку з рисом. Огірочки я просто потерла. Я не люблю кришених огірків і тим більше обжарених, бо мені пишуть, я обжарюю обов'язково. Ви як хочете, так і робіть. Я розказала, як я роблю, а це вже ваша справа. Повторювати за мною чи ні, це ваша вже справа. Але рис тут, огірочки, а ось ковбаски я ось такі купила в магазині. Вже покришені, готові тут справжня солянка. Я, може би, не помітила, що таке є підписане солянка, але мені це дівчата, мене ж всі знають, то запропонували, кажуть, ви ж готуєте там, то запропонували спробувати ось таке. Тут 200 грамів, я розділила напополам, це якраз 200 грамів на таку нормальну каструльку, на порцію таку. А я ще розділила напополам, бо в мене каструлька невеличка. Смачно. Так, а ще, дівчатка, стушила картоплі з м'ясом, моркви багато поклала. А потім згадала, що ще можна ж гарбуза сюди покласти, але то іншим разом вже. А ще зробила салат ось такий. Пекінська капуста, перцю покришила, от, посолила, обов'язково майонезу поклала, хоч мені кажуть, що то не корисно, але я люблю таке. Кладіть олію, кладіть сметану, хто що любить, можете взагалі нічого не класти. Ось таке в мене ще. І, як завжди, компот. Компот сьогодні ревінь, виноград, яблука, груша. Я вже казала, що я варю раз в 3 дні, наварюю, це в мене стоїть, я п'ю. В банках, звичайно, що є в мене компоти. Але то ж все ж під ногами ще є, можна варити. Смачна картопля. Це така в мене сьогодні, дівчата, таке приготування. Як вам сьогоднішня моя ідейка?
Пишіть, будь ласка, обов'язково напишіть, що ви сьогодні готували. Я буду вам дуже вдячна. І ще пишіть, звідки ви мене дивитесь. Це дуже цікаво. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобаюсь, тисніть лайки, пишіть щось в коментарях, обов'язково пишіть. Я всім дуже дякую і стараюся відповідати максимально всім на коментарі. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!